Світе тихий, краю милий. Моя Україно, за що тебе мудровано? За що, мамо, гине? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичай навчила? Молилась, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Ростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, ти поглянь на свою матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, колись ті задушила і серцем приспала. Степи мої запродані жидові і німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої ми москаль розриває, нехай риє та скопить, не своє шукає, а тим часом перевертень. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатати. Сорочку нема. Помагайте недоліку, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що то схоронили.
Плакали б ці мати не жалуй.